Дуже часто, гортаючи стрічку інтернету, можна потрапити на відео з сенсаційними заголовками топ п'ять добавок для швидкого та легкого схуднення. І перша топова добавка – це L-карнітин, про яку розповідають, що це начебто чарівні пігулки, які сприяють дуже швидкому схудненню. Але ще пропонують докупити чотири добавочки, щоб покращити метаболізм і таким чином прискорити ваше схуднення. Давайте разом з вами зараз розберемось саме про L-карнітин. Уявіть, якщо б це було дійсно так, то кожна людина, яка має зайву вагу, вже б ходила стрункою, гарною, красивою. І уявляєте, скільки б навколо нас було щасливих людей, які б могли б втратити зайву вагу завдяки добавці L-карнітину. Але це так не працює. Дана добавка сама по собі не працює. Їй потрібні додаткові правильні ваші дії. І зараз саме про це я вам розповім, як саме L-карнітин працює, щоб просто так ви не купували дану добавку та не витрачали свої кошти, а щоб дійсно купували і мали ефект. А зараз вся правда про L-карнітин, як він працює, коли не працює, підключення до мозку, як отримати максимум і взагалі, що це таке. L-карнітин – це транспортер жирів. Він переміщує довголанцюгові жирні кислоти у мітохондрії, де ті спалюються для виробництва енергії. Без нього жир не буде запущено в процес бета-окислення, він просто залишиться в жировій клітині. L-карнітин не спалює жир, він дає клітині доступ до нього як до палива. Три умови, щоб він працював. Є така формула дії. Дорівнює L-карнітин плюс аеробне навантаження плюс дефіцит енергії. Аеробне навантаження тридцять хвилин кардіо або ходьби, інакше жир не активується. Контроль харчування не обов'язково жорсткий дефіцит, але без профіциту. Час прийому за тридцять-сорок п'ять хвилин до навантаження. Робочі стратегії, те, що працює у практиці. Стратегія перша. Сушка, зниження жиру. Приймаємо дві тисячі — три тисячі міліграмів L-карнітину на голодний шлунок, плюс сорок хвилин кардіо. Додаємо добавку бі сі ей ей або кофеїн, щоб захистити м'язи та підвищити мобілізацію жирів. Стратегія друга. Заряд енергії на тренування. Прийом тисяча п'ятсот міліграмів L-карнітину плюс швидкий вуглевод, беремо фрукти.
Краще ацетил L-карнітин, працює і мозок. Стратегія третя. Покращення витривалості. До тривалого кардіо або циклічних навантажень приймаємо три тисячі міліграмів L-карнітину плюс кофеїн плюс електроліти. Чіткі інсайти, які змінять ваше сприйняття. L-карнітин не працює в сидячому режимі. Без руху це звичайна амінокислота. Найкраща форма, формула для мозку і фокусу – це ацетил L-карнітин. Не плутайте його з L-карнітин. Він не знижує апетит, тому не очікуйте ефекту. У спортсменів із високим рівнем L-карнітину в м'язах ефект мінімальний. У веганів, людей на дієтах або при стресі ефект яскравіший, низький природній рівень. Помилки, які вбивають ефективність. Запам'ятайте, прийом без фізичної активності буде нуль результату. Прийом на повний шлунок – погане засвоювання. Очікування, що він спалює жир самостійно. Використання у вечірній час. Можливе порушення сну. Де можна придбати вітаміни добавки вищої якості. Я купую на сайті iHerb. Також я анонсую промокоди і знижки в своєму телеграм-каналі, де ви зможете застосовувати дані промокоди і таким чином заощаджувати особистий бюджет. Також в телеграм-каналі ви знайдете тестування даних вітамінів і добавок незалежними лабораторіями С Ш А. Я анонсую кожну добавочку, яка пройшла перевірку, яка була погоджена до вживання, а яка ні. І таким чином ви будете знати, які можна приймати вітаміни добавки, а які не рекомендовано. Тому приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, будьте інформовані про всі акції, знижки та якісні бренди.